Як підключити Etsy до джерел замовлень? Завдяки підключенню Etsy до KeyCRM у вас буде змога працювати із замовленнями, тобто буде передаватись повна інформація по замовленню, тобто товар, комісія, знижки, вартість, ну і так далі. І буде відбуватися автоматична синхронізація власне залишків товарів, ну і товарних публікацій, які у вас на Etsy знаходяться. Тобто ось така базова інтеграція дозволить зручно та ефективно працювати із замовленнями з Etsy у KeyCRM. Давайте зараз поглянемо, як власне підключити Etsy, ну і потім як можна з ним працювати. Так, для підключення переходимо в розділ налаштування, далі розділ джерела. Так, прогортаємо в самий низ, тут натискаємо «Додати джерело», вводимо його назву, тип джерела обираємо Etsy. І далі потрібно авторизуватись через ваш особистий кабінет на Etsy. Натискаємо кнопку «Авторизуватись через Etsy». Тут буде вспливаюче вікно. Перевірте, будь ласка, щоб у вашому браузері ці вспливаючі вікна були увімкнені, тому що їх часто вимикають, щоб запобігти спаму, рекламі, ну і так далі. Тому, будь ласка, перевірте це. Далі в полі менеджер. Тут можна обрати менеджера або менеджерів, на яких будуть автоматично назначатись замовлення після підключення, ну або це поле можна залишити порожнім. Валюта, власне, це валюта, з якою ми будемо працювати з цим магазином, тобто це долари, євро, ну і так далі. Відправляти трекінг-код. Як бачите, після активації цього пункту з'явилось поле статус. Тут можна обрати статуси, після переходу на які буде автоматично відправлятись трекінг-код на ваше джерело, тобто на Etsy. Зберігати витрати. Цей пункт дозволяє зберігати комісію за замовлення, власне, у Etsy. Тобто ці витрати комісія буде підтягуватись в аналітику, ну і ви потім зможете бачити, там, які витрати були через Etsy. А тут один момент. На жаль, витрати на рекламу через обмеженість API Etsy не передаються. Тобто тільки комісія за саме замовлення. А якщо вам треба додати витрати, які у вас пішли на рекламу, це можна зробити через журнал платежів у розділі продажі. І тут є пункт «Додати витрати». Тут ви можете вручну додати витрату, як ви це робите раз у місяць, раз у квартал, додати витрати на рекламу. Ось таким чином, на рекламу по Etsy. Так, повертаємось до підключення.
Так. Ну, давайте ось це Etsy відкриємо. Вкладка «Доступ користувачів», вона відкриває доступ людям у вашій компанії, які можуть бачити і переглядати замовлення, які прийдуть з Etsy. Тобто ось такими галочками ви просто відмічаєте людей, які повинні бачити ці замовлення. Ну і зазначу, що у нас офіційне API Etsy, тобто ми давно співпрацюємо, тому ніяких обмежень чи блокувань з нашого боку чи з боку Etsy не може бути, тому, будь ласка, стосовно цього не хвилюйтесь. І ще такий момент, якщо у вас декілька магазинів на Etsy, то велика рекомендація підключати їх кожний як окреме джерело. Тобто підключили перший магазин, потім додати джерело, відповідно підключили другий магазин, авторизувались в ньому, ну і так далі. Це для зручності і для коректності роботи зроблено. Так, тепер по замовленням. Як тільки ви підключили Etsy, буквально година-півтори, і усі замовлення за 2 місяці будуть підтягнуті до розділу замовлень у KeyCRM. Всі інші замовлення нові, тобто будуть синхронізуватись раз у 30 хвилин, тобто раз у півгодини. Далі ще такий момент, щоб ваше замовлення на Etsy, на джерелі було успішно закрите, не потрібно обирати, відмічати якісь додаткові статуси. Вам достатньо просто у замовлення в KeyCRM додати трекінг-код. І таким чином відбудеться автоматизація, і замовлення на джерелі буде успішно закрито. Ось таким чином, ну, начебто все, головне сказали. Будь ласка, підключайте Etsy, працюйте із замовленнями, це дуже зручно, це дуже полегшує роботу, працює автоматизація, як сказав, по усім параметрам, товари, публікації, залишки. Тому, будь ласка, працюйте. Якщо є питання, задавайте їх у коментарях під цим відео або пишіть нам у техпідтримку, будемо раді допомогти і підказати. Дуже вам дякую.